Нічні виїзди на Лиманський фронт – це далеко не стовідсоткова безпека для таких мандрівок. У цей час літають розвідувальні дрони супротивника. Зі сходом сонця з'являться й ударні. Наша задача – своїм візитом не засвітити позиції мінометного розрахунку, до якого їдемо у гості. Мінометники. Вогонь справедливості.
З Чернівців, з Західної України. Того і Хотин, напевно, що. <laughs> Того і такий позивний, що у нас є така фортеця недалеко від самих Чернівців. То, певно, того і тут, як то кажуть, прив'язався до мене такий позивний Хотин. Ну, перший раз, коли я сюди попав, то це був дві тисячі дванадцятий рік. Ми з товаришами, друзями їхали сюди на Євро, на Донбас-арену, на футбол. Я повірити не міг, що наступного разу я сюди попаду вже в такій ситуації, в такій іпостасі, як то кажуть.
Сам взагалі з Черкащини. Не мобілізований був контракт в началі війни. Літом. І да, нас питали, куди ви хочете, кому яка бригада, по душі. Ніхто не гарантував, звісно, але йшли туди, куди хотіли, в основному. Мені хтось каже, відкрив рот, каже, стій. Кажу, ти, ну, неадекватний чи що? Відкрив рот, а воно тобі ще глуше потім минуту, ти ще нічого не чуєш, бо воно свистить. Тоді я хотів дев'яносто п'яту. Е, отак чутки, думки. Хотілося. Казали класно, а там побачив. Хто казав, що вісімдесята дуже крута? Вони всі десантно-штурмові круті були. А так як ти не був в армії, то ти не знаєш, які вони. Куди, як краще. А тоді там було, в принципі, все одно, аби кудись забрали. А мобілізувати не мобілізували, бо дуже молодий. Сказали, що не беруть. І треба було підписувати контракт. Це ще зеленка, це ще хорошо. Було б у нас більше людей, ще б снарядів.
Ну, я би не сказав, що це робота. Це обов'язок, скоріше за все, кожного з нас. Бо тут зібрані здебільшого мобілізовані хлопці. Левова основна частка людей, які мобілізовані і далеко були від військової справи. А тут е, вже виконують свої бойові задачі дуже гарно, дуже чітко і точно дадуть фору, умовно кажучи, людям, які навчалися і не мали бойового досвіду.
У цих хлопців немає часу на сон. Робота є і вдень, і вночі. Відпочивають мінометники у кращому випадку по п'ять годин на добу.
Чому спали мало?
Багато працював.
Вночі була робота?
Вночі, да, але не багато. Але просто це вже третє, четверте, п'яті сутки. П'яті сутки, робота, копай, їздить.
Не важко. Не важко, чесно кажучи, сили беруться через новини, умовно кажучи, як подивишся, ось коли буває можливість за ці ракетні обстріли мирної території, цивільного населення, будинків, то це тобі дає якихось таких моральних, емоційних сил працювати далі. І виганяти ворога з нашої землі, щоб такого не було більше.
Ця війна, вона така, вона дуже інтенсивна. Це прям дуже хорошо чувствується. Інтенсивність чувствується моментами. Е, ти відчуваєш, як е, пори року по сезонам, коли працюється, коли не працюється, коли йде, коли не йде робота. Ну, військова справа. І сезонно це відчувається. Літом тобі самому проще, значить, і хочеться, ну, хочеться трошечки робити. Само, самопочуття, воно вище, краще, і ти робиш, ти, ти активний дуже в, в літній період. А взимку тобі навпаки, воно е, хочеться трошечки зігрітися, посидіти, підождати, щоб воно це все пройшло. І зимою де-не-де воно трошечки замідляється, всі дії. Ну, хочеться держати, подержати оборону, щоб воно так пройшло, щоб прогріло, протепліло, і потім можна опять е, набирати якісь оберти в діях. І оце воно йде етапно. Стоїм, е, щось рухаємося, стоїм, рухаємося, коли як. Бажано, коли рухаємося, це хорошо. Копати треба завжди. Копати треба дуже багато, тому що мало копають, дуже багато треба копати. Тут, а, тут копають, тут є накопано, тут є копають. Не везде копають.
Маркер, ножнички. Маркер надо всегда. Полезна штучка, це нам в аптечках видавали. Ручка, маркер. Шикарно. Все нормально. Патрони. Ну, патрони це як завжди. Це ножик. Оце відкривашечка, оце вже за другий год зі мною відкривашка ходить з-під цинка, з-під патронів. Ходить зі мною, відкриває все. І патрони, і тушонку, і гущонку відкривала.
Напевно, що цієї війни в загальному, що люди стають набагато черствішими, і ти вже це сприймаєш як, ну, так сталося. По-іншому ніяк. Це війна, і ми кожен розуміє, що, е, що вона несе за собою. В першу чергу це смерть. І тут е, звикли до цієї думки, це погано, звичайно, що тут ти не впевнений, що тебе чекає через хвилину, через десять хвилин. Ну, якась така ситуація. Оце, напевно, що найбільша проблема, найбільша моральна проблема. Бо за рахунок цього всі тут змінилися. Всі, які перебувають у зоні бойових дій, вже точно не будуть такими, як були раніше. Чи це ми змінилися в кращу сторону, чи в гіршу сторону, то вже, напевно, будуть бачити та й оцінювати наші близькі, напевно, що, які нас бачили такими, як ми були до війни.
А важко, коли не розуміють тебе, чому ти такий. Тому що ти змінився, твоє бачення змінюється, твої думки змінюються, і оточення, яке в тебе було тоді, воно не бачить цієї ситуації і не розуміє, чого в тебе такі думки йдуть, і порив таких думок. Тому отак. Різнобіжності бувають. І ви не розумієте друг друга. Е, тому йому літом хочеться, наприклад, другові твоєму пожарити шашлики е, десь на причалі, а ти копаєш. Надо копати.
Що в цивільному житті, от, щоб зібралися люди різного віку, різних професій, різного бачення там, на різні ситуації, і щоб у них зав'язалися дружні такі стосунки, без ніяких конфліктів, без ніяких сварок, то це, напевно, що нереально. А тут війна внесла свої коректири, і ти бачиш, що кожна людина цікава по-своєму. Цікава по-своєму, у кожного є своє особисте почуття гумору, так що тут без цього нікуди.
На цій ділянці фронту бойових завдань у військових вистачає – від планових цілей, наприклад, ворожих укріплень, і до постійних нічних російських штурмів, яких щодня стає усе більше. До виконання бойової задачі хлопці готуються лічені хвилини.
Наведений одноміну вогонь! До всього тягне. Тягне до емоцій, тягне до відчуття оцього, кажуть, адреналіну, я не знаю, адреналіну, не адреналін. Адреналін буває, коли по ступенькам бігаєш, знаєш. А це від різного. От, звісно, тягне. Я був е, недавно, місяць тому, був в Житомирі, тривалий період на навчаннях. То навіть місяць ти будеш не тут, тобі вже багато. Ну, особисто мені багато. десять днів проходять швидко, але корисно. Бистро, все, чудово, приїхав, побув, побачив, що тобі треба, рідних, сім'ю, побув тут, а ще. Але просто, щоб бажано, щоб ця періодичність була. І все. Це не більше. Одна міна вогонь, постріл!
Хочеться додому, хочеться в Карпати, хочеться відпочити морально, в першу чергу, від цього всього, від оцих вибухів, від цієї напруги. А, а так, то, ну, трішечки, звичайно, що згадується одразу будинок. Будинок, сім'я, домівка.
Я бар, прийом.
Барбар, я на прийомі.
Ціль сто шістнадцять, жива сила уражена. Ціль записати. Маскування, укриття чергуємо. Я прийняв.
Барбар, я прийняв. Ціль уражена. Маскування в укриття чергуємо. Маскування в укриття!
Часу на обійми, на жаль, немає. Ворог у будь-яку мить може відкрити вогонь у відповідь.
Сідайте, сідайте, я все рівно буду виходити.
Хлопці переходять в укриття, а наша група швидко залишає позиції. Дивно, але незважаючи на велику небезпеку, їхати звідси не хочеться, бо поряд із цими героями відчуваєш велику силу українського захисника.